Під час війни інформація – це теж зброя. Тож як нам зберігати критичне мислення та не стати жертвою фейкових новин? Ось кілька ознак фейкових новин: сенсаційні заголовки, відсутність офіційного джерела, занадто емоційний контент або ж інформація, яку важко перевірити. Перш ніж вірити новині, перевірте джерело інформації. Чи авторитетне воно, чи є інші надійні джерела, які підтверджують цю інформацію. Дуже багато новин, особливо під час війни, можуть виявитися фейковими. Якщо новина викликає сильні емоції, страх, гнів чи тривогу, зупиніться і задумайтесь, чи не маніпулюють вами. У часи війни важливо бути пильними, залишайтеся критичними та перевіряйте інформацію в різних джерелах, обов'язково офіційних, перш ніж довіряти. Будьте критичними, захищайтесь від інформаційних атак.